Всім доброго дня. Приїхали ми на пасіку. Там, де отводки, молоді матки. Тут всі молоді матки. Вон бачу, тут некоторі, деякими отводками вже тісно. Подивимося. До речі, подивимося на ваги. Було шістнадцять триста п'ятдесят на тій неділі. Зараз маємо сімнадцять п'ятсот п'ятдесят. Кілограм двісті. Ну, це вже краще. Побачимо. Зараз подивимося до відводка. Це матка Баффа. Рамки жовті, як на соняшнику. Але це наволоч. Зараз глянемо, що тут є. Кстати, рамка це черв. Так. То є наприск. Піднімемо другий корпус дами. Так. А матка якраз сотий номер. Так. Тут теж черв. Так. Також черв. Там тут одну рамку. Суші. Черв. Черв. Тут рамки вже матки не дали. А ні, щось є. Добре, якщо вона слаба, то дамо їй на край. Нам треба черв. Вже час до осені йде. Даємо ще рамочку суші. Так, ну і даємо корпус. Дівчата працюють.
Так. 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 Тут так само маю медопергові, суш з пергою. Перга якраз доб'ють, і будемо пізніше ізимати, як то кажуть. Добре, зараз пізніше додамо ще сюди дві рамки якісь медні, кого знайдемо. Ну і так, перерва зроблена. Зараз подивимося вошка Кордован. Італьянка. О, ну тут прополісує. Щось, навіть щось принесли. Ну, тільки-тільки-тільки починаю. Починають носити. О, тут вже добре понесли. Ну, корпус розвернемо. Також, щоб дати. Ну, десять рамок черві, це вже бачу. Це я минулого разу давав вощину. Вже ось видно патички, як то кажуть. Тільки зачервила, тут більше. Ну, ну і зараз можна буде одну рамку забрати з червою для слабшої годинки. Водки вже би всі пішли якомога сильніше зиму. Не знаю, не буду матку шукати, шкода часу. Чи можемо подивитися, може, може якраз і знайдемо. Так.
Так, стараюся, щоб в мене всі матки були ознаковані або палітками, або маркером. Це коли роблю одводки, дуже спрощує роботу, час. Ага, цю рамочку дивилися. Дуже спокійні бджоли. Подобається мені з ними робота. Ще скажу, що дуже багато носять пилку. Перги в вуликах дуже багато. Ну ось, хочу показати вам. Перга така, як соняшника, помаранчова. Не знайшла матки, десь, десь ховається. Ну і так, рекомендую італьянку. Пізнатного такого годовця маток тут в Польщі, Польщі купу, купували. Ну, подобається мені з ними робота. Хочу є ще показати вам італьянку Кордован. <clears throat> От дивіться, це відводок був зроблений в тим самим часі, як, наприклад, цей. Видно, що тут пчоли трохи менше. Це, це так само італьянка. Добре, або, наприклад, цей. То наростають швидше, набагато швидше. І видно, що рамки аж обсидені добре пчолою. Не знаю, кажу, мав колись лігустіку, це купив собі кордована. І мені більше подобається. Ну, побачимо. Ну і ось така мамуся. Ходить по рамочки. Це як бджілки працюють на золотарнику.